Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали за оперативними зведеннями низки джерел у силових структурах. Інцидент стався під час закритої церемонії нагородження повернутих полонених росіян на одній з спеціальних баз у Центральному федеральному окрузі. Одного з учасників нещодавнього обміну представили до відзнаки за відвагу за перебування в полоні. Під час заходу він витягнув зброю і відкрив вогонь по присутніх офіцерах Ф С Б. Жертву і самогубство підтверджені дані. Загинув офіцер Ф С Б, генерал Ф С Б, які курували спецоперації та координували обмін. Після стрілянини боєць здійснив самогубство, застрелившись на місці. У кишені загиблого знайшли записку, де було написано: «Ви брехали нам про війну, ви вбивці, причини і мотиви». За словами джерел, повернений полонений перебував у полоні кілька місяців, де дізнався правду про втрати, масштаби злочинів і пропаганду Кремля. Після повернення неодноразово намагався відмовитися від участі в пропагандистських заходах і повторного направлення на фронт. Напередодні події перебував під психологічним наглядом, але охорону послабила реакція силових структур. Відомо, що об'єкта одразу закрили, а інформацію намагалися приховати. Серед керівництва Ф С Б почалася паніка і пошук вини за провал безпеки. У Кремлі надійшла доповідь про надзвичайну подію, що має ознаки системної кризи. Символічне значення інциденту став показовим маркером тотального зламу модифікації російських військових, навіть ті, кого Кремль намагається використовувати як приклад героїв, тепер перетворюється на джерело загрози для самої системи. Перше публічно появилося пряме бажання помсти до кураторів війни. Система пропаганди і залякування більше не працює. Аналітика і оцінка. Тактичні наслідки: буде різко посилено контроль за повернутим полоненим. Частину з них можуть інтерпретувати до приводу психологічної нестабільності. Стратегічні наслідки: і ще більше деморалізується особовий склад, який бачить режим, боїться власних солдатів більше ніж ворога. Політичні наслідки: прямий удар по іміджу єдиності суспільства, що досі підтримує війну. Психологічні наслідки: у російських силовиків росте страх перед упевненістю відповідальності за злочини і наслідками страху краху системи. Висновок: цей випадок сильний символічний сигнал розпаду вертикалі влади. Війна вже повертається у вигляді смертельної загрози для її організаторів. Навіть найбільш лояльні солдати не хочуть більше бути частиною злочинної машини. Режим Путіна тріщить і втрачає контроль над тими, кого сам створив. Це тільки початок. Зламану систему вже неможливо склеїти. А ось що говорить один із блогерів про останні події, які і розписували телеграм-канали, підтверджують їхні інсайди.
Друзі, всім привіт! <clears throat> А ви чули вже новину, що Путіна е, госпіталізували в одну із е, самих топових та е, закритих клінік Москви? Так, дійсно, це правда. Вже весь інтернет гудить про це. Поки що інформація, звичайно, що не підтверджена, но вже всі розмовляють, всі говорять. Е- Будемо, звісно ж, надіятись на те, що дійсно Путін знаходиться там і йому буде іще хуже, чим є зараз. Так що держимо кулачки за те, щоб Путін відправився на той світ, але не до Бога, а до дьявола. Тому що він не заслуговує бути в раю. Слава Україні! Слава нашим хлопцям З С У! Друзі, всім привіт! Ну що, Путін вдруге уже облажався зі своїм орешником. А всі ви, мабуть, уже чули цю мега новину, що а, Росія випустила вдруге свій орешник по території України. А саме випускали по території Києва. Хотіли нанести ядерний удар по території Києва. Мабуть, думали, що там Зеленський і потрібно туди пускати ракету, щоб його убрати. Так ось, росіяни облажалися в другий раз, Путін облажався, ракета навіть не вилетіла з території Росії, не долетіла до території України і не долетіла до території Києва. А, росіяни, ваш символ орешника не працює. А ваш символ орешника вас і вб'є, щоб ви а, знали просто. Якщо а, вам Путін так дуже е, чітко промив ваші мозги, то я вам говорю, знайте, що ваший, ваша ядерна зброя, вона ж вас і вб'є. Ось подивитесь. Слава Україні!
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.